Привіт, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Цей малюк твоя планета. Називається? Ну, звичайно, це наша планета Земля. Планета з неймовірною природою, на якій існує життя. Діти, пригадайте, що ж таке природа? Це все, що нас оточує і не створене руками людини. Послухайте, будь ласка, казочку. Вийшла матінка природа перевірити своє велике господарство. Поглянула на високі гори, пробіглася хвилями синього моря, зазирнула у зелені ліси, посміхнулася теплому сонечку, вмилася літнім дощиком, погладила по голівці маленького хлопчика, полоскотала полохливе оленятко, зазирнула у гніздечко до маленьких пташенят, торкнулася зеленої гусенички. Залишилася задоволена природа і пішла відпочивати. Минув час, знов навідалася природа до свого господарства, глянула на гори, вони, як і раніше, високі, море таке ж синє, сонечко привітне і дощик такий же теплий. Але що це сталося? Вже немає того маленького хлопчика, замість нього дорослий чоловік. У лісі виросло багато молодих рослин, оленятко вже стало бабусею ленихою, пташенята звили свої гнізда і вирощують своє потомство, а гусеничка вкотре перетворилася на гарного метелика. Зраділа матінка природа. Все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини, люди, розмножується, живиться, розвивається і, на жаль, помирає. Нежива природа – каміння, пісок, глина, вода, повітря, сонце, місяць, інші планети не росте і не розмножується. Жива природа не може існувати без неживої природи. Діти, пропоную пограти в гру «Жива, нежива природа». Приготуйте долоньки. Плескайте лише тоді, коли я назву предмет живої природи. Сонце, квіти, пташка, пісок, вода, риби, камінь, діти, метелик, вітер, оленятко. Молодці, малята, бувайте!